Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розказати історію. Історію Святого Миколая. Миколка був єдиною пізньою дитиною заможних батьків, які мешкали в грецькому селищі Патара римської провінції Лікія тисячу шістсот років тому. Вони так щиро молилися Богові, що послав їм сина, що врешті це диво сталося. Батьки мріяли про особливу долю для свого синочка і вклали в нього всю свою любов, доброту, щирість та щедрість. Але вони були старенькі й скоро померли, і Миколка рано лишився сиротою. Він почувався самотнім, сумував за батьками і часто ходив до храму, молився, як вони вчили його, бажаючи добра всім людям на землі. А ще Миколка багато читав, був спостережливим і любив усе живе навколо. Найперше людей, чимало з яких, як він бачив, були бідні й нещасні. За прикладом своїх батьків, він з дитинства допомагав тим, кому було погано. Не чекав за це жодної віддяки і лише посміхався, коли за спиною його пошепки називали чарівником. Одного разу Микола побачив біля храму дівчину-жебрачку в бідній латаній-перелатаній одежі. Юнак відчув, як вона соромиться перехожих. Що ж тоді змусило її вийти на вулицю і просити милостиню? Микола попросив слугу дізнатися, що це за дівчина, яке в неї горе і де вона мешкає. Слуга доповів, що дівчина живе удвох з хворою матір'ю, і показав їхню напівзруйновану халупу. Вночі Микола підкинув йому вікно гаманця з грошима і дуже зрадів, коли згодом дізнався, що вони зуміли вибити зі злиднів і зажили щасливо. А відтак зустрівся з дівчиною в храмі, і вона вдячно до нього посміхнулася. Здогадалась, хто її добрий чарівник. А якось у храмі під час сповіді священник сказав Миколі, що найбільше щастя для людини – робити добро, і юнак уперше після смерті батьків раптом відчув себе щасливим. Відтоді він робив ще більше добрих справ для знедолених мешканців Патари. За його дорученням слуга непомітно приносив у бідні оселі їжу, одяг та ліки, а також дізнавався, про що мріють бідні діти. А сам Микола вночі любив розносити цим дітям подарунки, саме те, чого вони найбільше бажали. Як же раділи вранці малята! Минули роки. Микола роздав усі свої статки і вирішив стати священником. Усі знали священника Миколая як добру, розумну та щиру людину. Тож люди допомоглися, щоб саме він став єпископом у сусідньому місті Мира. Відтоді в Мирі життя городян стало набагато кращим. Миколай не лише молився за їхнє здоров'я, а й усіляко, як лише міг, допомагав їм. І Господь, побачивши, яке добре серце має Миколай, нагородив його великим даром, умінням зцілювати хворих. Для багатьох це було справжнім дивом. Так маленький Миколка-чарівник став шанованим усіма Миколаєм Чудотворцем.
Довге життя прожив єпископ Миколай. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідався, що якась дитина в біді, зараз же йшов до неї з добрим словом і подарунками. Коли Миколай помер, і його душа стала перед Господнім престолом, Бог спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю? Як нагороду за праведне життя на землі ти хочеш?» «Нічого не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і навідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і промовив: «Знав я, яке буде твоє прохання, щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». Ось така історія про Миколая. А взагалі про Миколая існує дуже багато легенд і казок, у яких відбуваються різноманітні дива. Але хіба не справжнім дивом є саме це свято? У ньому стільки таємниць, стільки чекання. Чи прийде Миколай сьогодні? Кажуть, що подарунки тільки для слухняних дітей. Кажуть, що коли Святий Миколай навідує домівки, де є діти, і тихенько розкладає під подушки подарунки, разом з ним ходять двоє янголів і двоє чортенят. І коли Миколай заходить до чогось дому, янголи розповідають йому про добрі справи, які чинила дитина, а от чортенята бешкетники нашіптують про дітей погане. Але ж, певно, добрий дідусь Миколай слухає тільки янголів, а чортенят він не слухає. Чи не так? А чи добре ви поводилися? Чи принесе вам Миколай подарунки? Зі святом вас!